Домашньої рутини. У мене не збиралося багато дрібних справ, до яких просто не доходили руки. Просувати речі, сходити в хімчистку, розібрати покупки і розкласти все по своїм місцям. Сьогодні в мене відмінилося заняття з англійської, тому я зайнялася цими справами. На днях в демі купила светер, піжаму і капелюх. Одразу відпарю речі і повішу їх на місце в шафу. До речі, я ніколи не перу одяг після магазину. Білизна це виключення, і мені цікаво, як багато людей пере новий одяг перед тим як одягнути. Після ранкових б'юті процедур все розкидано, тому що я поспішала на сніданок. тому як повернулася, одразу розкладаю все на місце. А це подарунок браслет з дуже символічною для мене фразою. І повірте, це не банальні фрази, які ви десь могли чути. Розпаковую гель від філаромахом з ароматом Вельвет, тому що не повірите, мій чоловік відмовляється користуватись чимось іншим. Мило для рук теж з таким ароматом, і крем для рук. Вельвет в мене вже був, а іншого не було. Аромат Вельвет кладу біля ліжка весь мій вечірній догляд з таким же ароматом, а інший кладу в сумку. Весь догляд для тіла в мене завжди від філа А зараз буду користуватися. Ще ароматами для текстилю, тому що в нас з'явилося кошеня, але для мене дуже важливо, щоб в будинку не було ароматів тваринки. До речі, з ароматів для дому мій фаворит табак, ваніль, а не вельвет. Дуже дивно. А взагалі, у філаромахом найсмачніші аромати для тіла і для дому. І одразу підготую наряд на вечері в ресторан. Не ідеально, і в деяких тумбах в мене ось такі завали. Просто уявіть, що цих банок було набагато більше. Для того, щоб організувати це все і розуміти, що в мене є, я купила ось таку корзину. На щастя, я люблю доглядати за собою, тому всі продукти в мене активно розходяться. В порівнянні з тим, що було 3 місяці назад і зараз, різниця величезна. Зараз я нічого не купую, крім того, що в мене закінчується. Також іноді мені щось дарують, але я нічого не купую. В доглядових продуктах хочу, щоб у мене був мінімалізм. Якщо подивитися мої перші відео втік. Ток там взагалі було три банки. Як живуть б'юті блогери? Я взагалі не розумію. В них, мабуть, ванна схожа на магазин. Коли я почала це все розбирати, мені здавалося, що однієї корзини мені не вистачить, і я нормально так стресанула. З когось є пакет з пакетами, а в мене була тумба з баночками. Ось це подарунок від одного українського бренду. Знаєте, що я зрозуміла, що всі ці баночки, крім п'яти, я замовляла в Україні, і навіть прокладки з України українського виробництва. Чути відгук на прокладки in Ukraine, тому що я не знала, що таке існує. Вони виготовлені з безпечних матеріалів, мають індикатор і не парять. Дівчата зрозуміють. Є денні, нічні і щоденні. Зараз покажу. Баночки організовані. Тепер будемо спостерігати, як швидко я це все використаю. І показую щоденні прокладки. Це український бренд Feel Fine. Не можу їх ні з чим порівняти, тому що нічим схожим я ніколи не користувалась. Гель буду тестувати. Будучи дитиною, я зрозуміла, що волосся це моя гордість, і почала за ним активно доглядати. Тоді ми жили в цій квартирі, і кожну неділю я ванні на півтори години. Там я робила всі можливі домашні скраби і маски для волосся. Тоді не було можливості купувати в магазині, та і я дуже соромилась просити у мами. Якби ж я тоді знала, що волосся потрібно сушити феном і витягувати грібінцем. Воно б виглядало ще більш розкішним, але все рівно видно, як воно блистить. Це я просто робила декілька домашніх процедур і втирала масло проти випадіння. Щодо генетики, так генетично в мене досить густе волосся. Колір нагородила природа. А щодо якості волосся, тут 50 на 50 Моє волосся сильно вигорає на сонці, через це стає сухим і сильно плутається. І без додаткового живлення результат такий же: воно стає сухе і плутається. Тоді я вже могла залишатися з таким волоссям, Воно густе, блискуче, плюс я от. Римувала постійні компліменти, але я хотіла краще, хотіла ось так. Мало хто знає, що в мене хватка під буля. Якщо мені треба, то мені треба. Я почала удосконалювати свої знання та звички і звела їх до декількох найрезультативніших. Тепер я маю навички та знання на все життя. Своє волосся я довела до ідеалу завдяки дисципліні. Всі свої навички за запитом багатьох дівчат. Я передаю вам в закритому телеграм-каналі. Як туди потрапити, я напишу під відео. Від часу я організовую генеральне прибирання своїх тумбочок або шухляд. Я це роблю переважно в ті моменти, коли в голові хаос і потрібно трохи переключитись. Тому сьогодні прибираю в шухляді з косметикою. Останнім часом мені подарували багато нових продуктів, тому потрібно це все організувати. Чесно кажучи, я думала тримати косметику в своїй косметичці, тим більше вона в мене дуже гарна від Louis Vuitton, але в мене її так багато, що вона туди просто не влізе. Наразі все розкладаю в шухляду, а далі подивимось, можливо, щось розхламлю. Хоча деякі продукти вже закінчуються, і косметики не менше. Деякі подарунки я вам вже показувала, а деякі ще ні. Робимо розпаковку. Набір від Yves Saint Laurent, подарунок від мого менеджера. Все, що треба помити, кидаю в раковину, і ще одна розпаковка. Це нашумівші продукти від українського бренду Hedonic. Пакування просто космос, яке красиве. Тут є продукт по догляду завіями та бровами. Гель для фіксації брів, одразу протестую, бо збираюсь на вечерю. Фіксація 10 із 10, ідеально. І коричнева туш з ідеальною маленькою щиточкою. Коричневу туш я хотіла давно і була дуже рада її тут побачити. Тож подовжила мої віки і головне, вона не осипалася за півдня. І не залишила слідів під очима, тому що в мене таке часто трапляється. Продукт для догляду ще протестую, для нього потрібен час, а інші два щиро рекомендую. Мої пензлики та чахли кладу сушитися в горизонтальне положення. Прийшло декілька контейнерів для організації круп. Деякі баночки були побиті, мені за них повернули кошти, але доведеться очікувати на нову поставку. Одразу скажу, що кінцевий результат мене не влаштовує, але я в процесі. Майже завжди я мою посуд і готую їжу в рукавичках. Максимально бережу шкіру своїх ручок, бо я і так мию їх дуже часто. Витерла баночки теперовими рушниками і даю їм час просохнути, щоб не було вологи всередині. Взагалі я не люблю набиті тумби і набити холодильник Але наш друг часто приїжджає готувати до нас, привозить з собою продукти і. Всує мою організацію, але я дуже сподіваюся, що найближчим часом моя шукляда з крупами буде виглядати, як на картинці з Спінтерес. Також написала список страв, які буду готувати найближчим часом, щоб використати деякі крупи. Взагалі, я така людина, якій простіше поїхати в магазин купити те, що мені треба конкретно сьогодні, ніж робити вдома склади. Ось так я хочу, щоб все виглядало, а в реальності все виглядає зараз ось так.